Сьогодні ми знову завітали до товариства з обмеженою відповідальністю Українська промислова компанія «Крок», де продовжуємо знайомитись із процесом виробництва взуття. Після того, як формувальник верху взуття завершив свою роботу, естафету підхоплює затягувальник взуття. Готову заготовку одягають на колодку, затягують її і формують. Основним формуючим інструментом є розсувна колодка, на яку одягається заготовка. Розсувна, тому що за допомогою спеціальних механізмів можна змінювати її розмір. Колодки підбирають за фасоном, розміром і повнотою. З'єднання відформованих заготовок верху з низом взуття може проводитися за допомогою ниток, клею, цвяхів чи їх комбінацій. При клейовому методі підошву кріплять до затяжної кромки заготовки верху взуття водостійким клеєм, міцним та стійким до багаторазових вигинів і впливів навколишнього середовища. Цей метод характеризується вищою продуктивністю, економією матеріалів та витонченістю товару за рахунок зменшення товщини підошви та устілки без зниження експлуатаційних властивостей взуття. Майстрів-затягувальників ручного збирання вважають справжніми митцями. Клей наносять на обидві поверхні, висушують поверхні у спеціальних шафах та при пресуванні піддають їх термоактивації для підвищення липкості клейового шару. Діяльність підприємства розділена на дві лінії виробництва: модельно-повсякденну, на якій виробляється близько восьми тисяч пар щомісяця, і військову, де випускають близько двадцяти тисяч пар щомісяця. Українська промислова компанія «Крок» має автоматизовану лінію у виробництві взуття, де застосовується складне обладнання, на якому одночасно затягують та скріплюють верх взуття, надаючи йому потрібну форму. Уміння швидко знаходити відмінності у парі черевиків є важливим для затягувальника взуття. На спеціальному обладнанні шершують нижню частину заготовки і вирівнюють склад.
Затягувальник взуття повинен знати технологічні нормативи виконання операцій затягування та умови, що впливають на поліпшення якості цих операцій. Повинен мати гарно розвинене технічне мислення, точний окомір, чітку координацію рухів, колірну чутливість, бути уважним, оперативним, акуратним, терплячим, уміти тривалий час концентруватись на одноманітних процесах, виконувати регулювання і наладку машин, дотримуватись вимог безпеки праці.